Всім гарного дня, всіх вітаю. <clears throat> Я сьогодні вирішила трошки попрацювати, вірніше похворіти із користю, щоб не просто лежати, так як уже умудрилася захворіти всередині літа, то буду поєднувати приємне із корисним. Зробила ось собі таку велику чашку чаю для трав'яного. Я збираю трави різні лікарські і пересушую їх, і потім заготовляю на зиму собі, ну, для всієї сім'ї такий трав'яний чай. Лише в минулому році я не заготовляла, так як рік був тяжкий, незрозумілий, ну, не, не заготовляла. А ось в цьому році вже дещо насушила. Чашка, я колись показувала в своєму огляді її. Це зелена мальва, дуже рідкісна баранівська чашка. На жаль, блюдечок у мене до неї немає. У мене цих чашок дві, одна з тріщиною, так я її, так посилочка прийшла, отримала дві. І одна ціленька, я нею користуюся зазвичай, коли п'ю чай. Чай п'ю я дуже рідко, в основному каву. Ось така чашечка. Ось поруч буде зі мною стоять цей чай. І хочу вам показати, так як я провірила сьогодні свої запаси, у мене там зовсім не виявилося заготовленої паперової лози. І я вирішила вам показати, як я буду її накручувати. Трішки хотіла підігнати свої запаси. Перш за все, які нам потрібні інструменти. Ножиці, дуже гарні в мене ножиці, ніж гострий, великий. В своїй роботі я використовую ось такий клей П В А для склеювання трубочок. Обов'язково він повинен бути столярний і водостійкий. Простим звичайним клеєм П В А користуватися не можна, так як розклеюється при, при пофарбованні трубочки. Таким клеєм користуюся, на жаль, не було останній раз, коли я купляла, не було такого клею, я купила ось такий. Це також столярний вологостійкий клей для дерева. Ну, у нас трубочки паперові, це майже дерево. Потім я цей клей переливаю ось таку бутилочку, вона вже така у мене трішки затерта і не зовсім гарний вид у неї, тому що вона зі мною працює. Тут уже я ось трішки роз, розковиряла оцей отвір, він повинен бути менший, але так як я наловчилася, то в мене виходить непогано з цією пляшечкою. Треба, звичайно, поміняти, можливо, поїду після обіду в магазин. Якщо там є, обов'язково поміняю на ось таку, на іншу, бо це вже такий неприглядний вид у неї. Так, далі також я використовую при скручуванні своєї лози ось такі спиці або дроти. Це ось у мене дріт. Цей дротик, я не знаю, гарно вам видно чи ні. Цей дротик <clears throat> в діаметрі один і два міліметри. Зазвичай я в основному користуюся отаким дротиком. Далі ось така спиця для в'язання. У діаметрі вона два міліметри. І ось така ще є носочна спиця, шкарп... вірніше ж, спиця для в'язання шкарпеток, вона в діаметрі півтора міліметра. І далі сам папір. Прийму я поки що ці трубочки. Зазвичай я використовую в своїй роботі ось такий папір форматом А три, чистий газетний папір. Щільністю цей папір сорок п'ять міліметрів квадратних. Ось я беру папір для того, щоб знати, в яку сторону нам його розрізати, ми повинні провірити, як ідуть волокна. Волокна на папері, так само, як і на тканині, мають одне направлення. Як саме простіше провірити, я вам зараз покажу. От, наприклад, ми беремо лист паперу, і ми не знаємо, в яку сторону йдуть волокна. І ми беремо ось так і рвемо. І дивіться, відірвали майже рівно. Значить, волокна йдуть от так впоперек. Якщо ми візьмемо цей же ж самий лист паперу і попробуємо його рвати ось так, вздовж, дивіться, що в нас вийде. Ми не зможемо його порвати, от навіть можна порівняти, як ми порвали Тому зразу видно, що ми рвали впоперек волокон. Так робити не можна, бо папір треба розрізати тільки е, вздовж волокон. Так, цю поки відкладемо, ми її вже спортили. Також можна вирізати, різати е, смужки із газет, самих звичайних газет. Ось у нас така є газетка. Е, У газеті тут простіше оприділити, в яку, визначити, вірніше, в яку сторону йдуть направлення волокон, так як тут ось є такі отвори, і, ну, це я вже знаю. А ви так само, хто не знає і хто хоче навчитись плести, обов'язково провіряйте направлення волокон. Так само і в газеті. Газета, ну, майже формату А три, трішки вона, мабуть, менша. І ось як ми це робимо. Шукаємо середину. Ось так ріжемо. Не, не треба брати багато листків, тому що край буде нерівний. І ось ми її так розрізали посередині. Гарненько підрівнюємо і знову складаємо ось так. Трошки вона розсувається. Ось так складаємо і знову розрізаємо. Цю газетку ми можемо розрізати іще раз напополам. Ой, та що ж це воно? Ось так склали приблизно рівно. І ще раз розрізаємо напополам. І ми отримали ось такі смужечки. І отримали смужечки, в яких край чистий і біленький. І при накручуванні е, таких смужечок у нас трубочка буде повністю біла, тому що ось цей край у нас біленький. Смужечка буде біла. А коли ми будемо накручувати ось цю, у нас буде обов'язково з газетним принтом, і тому газетний принт дуже важко зафарбовується. Такі трубочки можна використовувати лише коли пофарбувати їх у чорний колір, ну або в темно-коричневий. Це вже все треба підбирати там.
А ось <clears throat> папір А три, я його, зараз мені треба зробити ось такі смужечки шириною вісім сантиметрів і два міліметри, верніше вісім і чотири. Ось такі смужечки. Тому е, цей папір я складаю на п'ять, е, ну, в п'ять разів складаю. Я вже не буду вам показувати, як я вимірюю, це вже е, у мене якби досвід, і я можу це все зробити на око, як то кажуть. Ось так. Ось такі виходять смужечки. Далі я вже склала ось так напополам. Тут уже простіше, ось відрізала. І тут також знову склала напополам. І розрізала. Ніж обов'язково повинен бути гострим. І ось дивіться ці трубочки, ці смужечки, які я розрізала ем, напополам. І ось ця смужечка, і отак я вже вгадала, що вони абсолютно одинакові по ширині. Ось у нас виходять такі смужечки. Далі я хочу показати лайфхак від себе. Я не кажу, що це правильно, я не кажу, що так повинні робити усі. Але я <clears throat> обов'язково зрізаю, та що ж це, я не можу розділити їх. Я обов'язково зрізаю один край. Ось так. Пізніше ви зрозумієте, коли я буду накручувати, ви зрозумієте, чому я зрізаю один край. Можна крутити рівними трубо-, смужечками. Ну, я роблю так. Це вже воно практика. І ось я покажу вам, як, да, до речі, ще е, зріжу ось такі, з якої ж сторони. Ось зріжу оці смужечки і зріжу ось ці смужечки із білим краєм. Так, і ось е, я хочу показати вам, як я, як створюється паперова лоза. Беру я дротик, зазвичай я користуюся ось цією, е, ну це справді дротик відрізала від, е, здається, Цей дротик я взяла із тормозного тросика до автомобіля. Він саме тонший. Чим тонша, тонший дротик, тим краще вийде у нас трубочка. Кручу трубочки я на оцьому столику. Я, є підкладають резиновий килимок, є картон кладуть, кому як зручно, мені зручно на цьому столику, я на ньому кручу. Дротик ми кладемо ось так під кутом сорок градусів десь приблизно. Чим менший кут, тим краще у нас буде трубочка. І ось таким, ой, ну як зазвичай, хочеш показати. І ось так щільненько придавили і починаємо накручувати. Починаємо накручувати. Отак раз. І отут підтягуємо. Потім беремо клей, ставимо сюди крапельку клею і докручуємо далі. Все решта, що у нас вийшло, ми отак легеньким рухом пальчика знімаємо цей клей. І ось у нас вийшла ось така трубочка. Потім виймаємо дротик, і ми зробили паперову лозу. Паперова лоза має початок і має закінчення. Тут, де початок, вона має такий ширший отвір. Тут, де закінчення, вона має вужчий отвір і скрутку. Якщо отут менший отвір, вужчий, значить ми все зробили правильно. Потім при плетінні ця скрутка обов'язково зрізається, вона нам не потрібна і вона нам не портить зовнішній вигляд виробу. Далі давайте покажу, як же, яка трубочка виходить із газетного паперу із чистим краєм. Я не знаю, правда, чи тут вийде, бо тут щось понаписували вам. Так же само кладемо дротик під гострим кутом, тут придавлюємо і накручуємо. Ось так накручуємо. І що ми бачимо? Крутили ми газетну смужечку, а трубочка у нас вийшла чисто біла. Такі трубочки ми можемо використовувати, <clears throat> де я діла свою серветку. Такі трубочки ми можемо використовувати, фарбувати у будь-який колір. Ось так. А коли ми беремо е, смужечку газетну е, з принтом, без чистого краю, ми також її накручуємо І в нас виходить ось така трубочка. Звичайно, це я показувала повільно, тому що, щоб вам всім було видно, зазвичай я це роблю скоріше. Ось така трубочка. І ось ми з вами зробили паперову лозу. Ось такий вона має вигляд, ця паперова лоза. Ну, що ми будемо робити далі? Я вам вже показала, як фарбувати і обробляти її. Пізніше, я думаю, ми почнемо вже з вами плести. І також все вам у своєму відео покажу і розкажу. Кому було цікаво, слідкуйте за моїми відео. Кому не цікаво, то дивіться щось інше на моєму каналі. У мене є там е, також багато цікавого. А я вам всім щиро дякую, що були зі мною. Бажаю вам мирного, тихого дня, міцного здоров'я, терпіння нам усім. І до зустрічі!